Українців за кордоном скоро будуть забирати захист і виплати, а Росія заявила, що буде продовжувати напад на Україну і забирати нові території. Давайте розберемо, що правда і неправда, і реальний шлях розкажу, що українцям робить ця ситуація як забезпечить себе. Отже, розбираємо перше. Німеччина дійсно зараз розглядає можливість, так само як і багато країн Європи, щоб забрати українців в захист, дати другий параграф і забрати виплати тіпо, з розряду хари. Халяви, давайте ви вже мали вивчити мову і піти на роботу. Хто ні, велком тухол, такі чемодан, вокзал. Отака От історія. Далі, а то, що Росія каже, що буде далі нападати, це Новось, вона це буде робити до тих пор, поки їх на дипломатичному рівні не задавить Європа. Тому ви маєте бути готові віримо в краще, надіємося в краще, але ви маєте бути готові до того, що скоріше за все прийдеться знову змінювати локацію, десь приїжджати, іммігрувати. На жаль, я знаю це дуже боляче, але ну давайте на всякий випадок перестрахуємося. Що в цьому випадку робити? По перше, ну зберіть якісь гроші, щоб у вас були. По друге, вам треба вже шукати якусь можливість, що для українців за кордоном, що для українців в Україні а, зробітку онлайн. От я більше 12 років онлайн заробляю. Я ніколи не був на якійсь фізичній роботі, і це мені дозволяє. І вільно себе і спокійно почувати протягом всіх цих років. Безболезно, грубо кажучи. А ви маєте... ну, дивіться, є багато професій, може хтось думав за ГІТІ, за якісь консультації і так далі. Багато всього вже не працює. Поняла? На жаль, не працює. Ви маєте вже, хоч по чуть -чуть, хоч по 10-20 хвилин в день виділяти на те, щоб навчатися якісь професії онлайн і почати заробляти онлайн, щоб переїсти імміграція або позбавлення випадків в Німеччині чи в Європі захисту для вас було не таким болезнішим. За посиланням в шапці профіля. є телеграм-канал, я там три дні буду безкоштовно зараз навчати українців, нічого платити не треба, поняли? Взагалі нічого навчати, як ви можете заробляти, які у вас є шляхи, скільки ви можете отримати від різних напрямків заробітку онлайн, що підійде саме вам. В тому числі я вас запрошую на день відкритих дверей за посиланням в шапці профілю. Я покажу, скільки наші студенти зараз заробляють. Ми прям зарплати будемо платити. Скільки вони в нашому проєкті хата зараз заробляють, розповсюджуючи українські новини і так далі. Перепрошую, може ви вже чули інформацію про це, але просто день відкритих дверей. Я хочу, щоб як можна більше людей прийшло, це безкоштовно, подивились, послухали і зрозуміли, які у них є можливості. Кому зрезонували, щоб скористалися тим, кому ні, щоб почули від мене інформацію, чим би вони могли займатися онлайн і щоб. Ну, непроста ситуація. Якщо вони будуть десь іммігрувати далі, будуть позбавлені виплат, хоча б у них розуміння було, як їм можна рухатися далі онлайн зароблять. Ну ясно, ми там мотивуємо подарунками ці всякі айфони айпади і так далі. Радимо. ну, корпоративні, грубо кажучи, подарунки. Також можете подивитися на це, і більшість вас навіть участь в цьому прийнять. От які, друзі, ситуація. Все це за посиланням в шаці профіля три крапочки в грі справа відкрити в браузері, ви будете в телеграм-каналі, там вже все зрозумієте. А з цією ситуацією я думаю, що дивіться, багато нас погали разів про те, що заберуть українці всі виплати, все закончиться, вон з Європи, там на Україну. вся історія. І раніше воно звучало та скільки можна вже спокоїтись. Ми прекрасно розуміємо, що ми гарний генофонд для Європи. Вони зацікавлені подовше тримати, але навантаження економічне, яке українці ведуть на всі оці країни в Європі, дуже величезне. Тому це логічно, що, скоріше за все, будуть давати якийсь інакший параграф і зніматися виплати, бо криза в Європі величезна фінансова. І оця економічна можливість виплачувати гроші безконечно, Ну я думаю, вона вже подзаканчується. Понятно, одні ж українці на оцих всяких виплатах за кордоном. Тому дійсно подумайте за це, перестрахуйтеся якось і ну інакшого варіанту ніж це, немає. Причому, якщо буде нас чекати якийсь локдаун, він скоріше за все буде якийсь, то це взагалі ідеальний час для того, щоб от. Перед цим локдауном навчитися заробляти онлайн і комфортно себе почувати. Тобто, під час першого локдауну, ну ви зрозуміли, по якій хворобі це все було. А, всякі Netflix, доставка їди, там прокат фільмів онлайн. Всі, хто працювали онлайн, вони просто відчули себе як золотой сіліконове деліні. От, а якщо раз таке було, то і другий раз теж обов'язково буде історія повторюється. Тому друзі, зустрінемось за посиланням в шапці профіля. Активно, будь ласка, думайте про своє майбутнє. Ще раз наголошу, що ми віримо в краще, і щоб все буде добре, але луче. Пір переб... чим недо понял все на зв'язку. Зустрінемо за в шапці профіля. Я далі про це не буду розповідати, бо ми там далі з командою рухаємося. Це я вас так на день відкритих дверей. Запрошую, зустрінемось наступних відео. Слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па.